Дня, любі друзі. І так, про ресурс. Хочу запитати у карт, де зараз, в чому твій ресурс, де його шукати, де його нам брати. Нам кожну мить треба ресурс. О, супер! Равлик, дивіться, для мене це про те, що всьому свій час. Дозвольте собі, чим би ви не займалися, духовним розвитком, там, якимись трансформаціями, да, роботою, своєю справою, будь-чим. Дозвольте собі жити в своєму темпі, розвиватися в своєму темпі, тому що від того, що ви будете влаштовувати калатнечу собі і іншим навколо, нічого гарного не буде. Дозвольте собі жити так, як вам комфортно. Головне, щоб вам було комфортно. Відмовтесь від наміру отримати, замініть його наміром дати, і ви отримаєте набагато більше, ніж можете собі уявити.